Доброго вечора, ми любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який гарний вечір. На вулиці мінус один. <coughs> Сніжок. Дуже і дуже гарна погода сьогодні. Зима не віддає свої права. Було і тепло, я думав, вже сніга більш не буде, але все буде, як повинно бути. Ну, а ці тривоги сьогодні просто я не рахував, але не знаю, може й десять. І зранку декілька, і удень, і увечері, бачите. Вже поснідав, прийшов з роботи, поснідав, люди з собаками гуляють. Я це теж, теж дуже люблю, полюбляю, але собака зараз на Полтавщині. Ну нічого, в п'ятницю, сподіваюсь, буду вже з ним гуляти. Дівчата кажуть, у них там снігу немає. Ну, зранку дзвонив, не було, а зараз може і є. От тривога лунає, але ніхто нікуди не біжить в укриття. Ладно, Харків, залізобетон, <laughs> як кажуть. Якщо б бігали, то десять разів за день туди-сюди. Ладно, будемо сподіватися на найкраще. Усім тихої ночі, гарного вечора, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.